Фінішна пряма. У Європарламенті запустили ухвалення безвізу України. Відповідне рішення схвалив у Брюсселі профільний комітет. Президент Петро Порошенко доручив Ем Зе Ес готуватися до останнього етапу – квітневого розгляду на пленарній сесії. Кілька бюрократичних формальностей і безвіз запрацює. Чи справді все виглядає так просто, розпитаємо кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він на прямому зв'язку з Брюсселя. Григорію, як пройшло голосування за безвіз у комітеті і чи в силі прогнози щодо старту безвізових поїздок з одинадцятого червня?
Добрий день, Соломія. Законопроект про безвізові поїздки для громадян України підтримали переважна більшість присутніх на засіданні. тридцять дев'ять за, чотири проти, один євродепутат утримався. І це говорить про те, що Європейський парламент серйозно підтримує ідею запровадження безвізового режиму для України. Перед голосуванням євродепутат Міхал Боні перед от, безпосередньо самим голосуванням зробив коротку заяву замість доповідача Марії Габріель. Він підкреслив, що Україна виконала усі вимоги щодо безвізового режиму і навіть перевершила очікування. А після голосування ось так він коментував його результати.
Uh, May, uh, I hope.
Тепер ми чекаємо на остаточне голосування на пленарній сесії. Я думаю, це буде в травні.
Uh, and I think that uh, the real start will be uh, uh, to the will be clear to the end of June.
А щодо того, коли безвіз запрацює, це, як на мене, станеться наприкінці червня.
Щодо термінів запровадження безвізового режиму, раніше ми дійсно прогнозували, посилаючись на наші джерела, що Європарламент остаточно проголосує безвіз п'ятого квітня, далі одинадцятого травня буде Рада Є С, і нарешті у двадцятих числах травня рішення опублікують, і десь одинадцятого червня воно вступить в дію. Як бачите, пан Боні щойно зазначив, що він прогнозує голосування у травні, не в квітні. І дійсно є небезпека, що а, графік вирішення питання безвізу буде трохи посунутий до найближчого пленарного тижня Європарламенту. Питання про безвізовий режим можуть просто не встигнути включити у порядок денний. Тоді дійсно голосуватимуть його у травні, і запрацює він тоді не в десятих числах червня, а ближче до кінця червня. Щоправда, буквально десять хвилин тому з дуже серйозного е, нашого джерела в Європарламенті ми отримали підтвердження того, що, здається, вдалося пролобіювати включення е, українського безвізу саме у квітневу сесію, і очікуємо, що все ж таки е, все буде, все залишається за планом, і голосування за український безвіз в Європейському парламенті відбудеться п'ятого або шостого квітня. Студія.
Дякую, Григорію, за гарні новини. Григорій Жигалов був на прямому зв'язку із Європарламенту і там запустили ухвалення безвізу України.